На ділянці протяжністю сто п'ятдесят сім метрів на вулиці Івана Газюка та Сергія Климчука замінюють теплову мережу, розповідає майстер підрядної організації Андрій. На об'єкті працює десять людей і два екскаватори.
Збільшуємо діаметр труби, бо був, наскільки бачили, був чотиристотий, а тепер збільшили на п'ятсот. Глибина в районі десь до чотирьох метрів. Ну і ширина теж буде десь чотири тридцять. Отака наразі йде глибина, бо, по-перше, тут йшли раніше дві труби, а тепер буде йти чотири труби. Сьогодні будемо засипати і трамбувати, ну і робити тут, щоб вже був проїзд. Складність у нас є в тому, що попадають у нас всякі мережі теж. От, наприклад, то вода, мав бути газ, кабеля нас йдуть куча, яких навіть, вам чесно сказати, нема нас на планах. Мусимо то все вручну копати. А ґрунт, то, я вам скажу, не є пісочок.
Мають дорогу перекривати, а коли, що, де, як. Води нема гарячої, от і все.
Проблеми великі в нас виникли з, з тією реконструкцією тепломереж. Ну, гарячої води немає наразі. Трохи по терміну, по часу трохи затягнута робота.
Через реконструкцію магістральної теплової мережі у тридцяти п'яти будинках мікрорайону немає гарячого водопостачання, говорить речник Д К П «Луцьктепло» Антон Безносиков.
Замінюються як трубопроводи опалення, так і трубопровід гарячого водопостачання, який йде від нашого центрального теплового пункту сюди до цих будинків, які безпосередньо споживають гарячу воду. У зв'язку з ремонтом цієї ділянки чотири з п'яти центральних теплових пунктів, на яких готується гаряча вода, не працюють і, відповідно, в близько половини споживачів мікрорайону, на жаль, на цей період немає послуги з постачання гарячої води. Із завершенням робіт вже на цій першій ділянці ми матимемо можливість на той період, поки підрядники будуть готуватися вже до демонтажу наступного етапу, відновимо гарячу воду для споживачів орієнтовно на два тижні.
Із завершенням робіт на першій ділянці підготовчі роботи розпочнуться у межах проїжджої частини, каже речник. Рух транспорту перекриють. У зв'язку з цим маршрути руху автобусів та тролейбусів зміняться, говорить начальник відділу транспорту Віктор Главічка.
Номер один і номер два. Міняється кінцева зупинка цих тролейбусних маршрутів. Ці тролейбусні маршрути будуть розвертатися на вулиці Ярослава Мудрого, це район підстанції швидкої допомоги. І вже по вулиці Ярослава Мудрого в, в зворотньому напрямку будуть забирати пасажирів і довозити до, е, по місту. Зменшується кількість цих рейсів тролейбусів, змінюємо кінцеві зупинки е, автобусних маршрутів номер дванадцять і номер дев'ятнадцять. В них кінцева була на, біля заводу Ес Ка Еф. Зараз вони будуть здійснювати рух по бульвару Івана Газюка і будуть здійснювати розворот на перехресті вулиць Марка Вовчка і бульвару Івана Газюка. Що стосується п'ятого автобусного маршруту і дев'ятого автобусного маршруту, вони будуть здійснювати свій рух по вулиці Окружній. З Окружної зразу ж будуть повертати на вулицю Ярослава Мудрого і далі по маршруту здійснювати перевезення. Що стосується автобусних маршрутів номер десять і номер двадцять вісім, вони також не будуть їздити по вулиці Сергія Климчука, буде рух по бульвару Івана Газюка на вулицю Окружна.
По транспорту, ну що, теж, певно, буде, не знаємо. Будемо ходити на слідуючу, ну вже ж ніякого е, іншого виходу немає. Вже як буде, так буде, що потерпимо, аби мир був. А це все нам не біда, хлопцям біда.
Зі слів речника Д К П «Луцьктепло», роботи з реконструкції теплової мережі триватимуть орієнтовно три тижні. Оксана Кот, Валентин Клімович, Суспільне новини Луцьк.